Всім привіт! Хочу поділитися з вами своїми міркуваннями з приводу обставин непереборної сили, які трапляються в нашому житті. Ніхто не застрахований. І це відбувається. І нам якось треба оговтатися і з цим впоратися. Що в таких випадках варто знати, пам'ятати? Перше, дати цьому місце, визнати сам факт цієї події і сказати собі: так буває. І це, на жаль, трапилося зі мною. І дати цьому місце. В цей момент ви нібито падаєте на дно і розбиваєтеся об реальність. Ця реальність тверда і дуже болюча. Але ви не розбились, ви вижили, і потрібно жити далі. Але ви не маєте ні сил, ні бажання. І ви ставите життя на паузу. Життя не припинилося, воно продовжує рухатися, але ви на паузі. І від такої бездіяльності дуже часто ми впадаємо в самокритику, самопоїдання, звинувачення себе. Тому що суспільство від нас вимагає постійного руху, діяльності, досягання якогось, а ми нічого не можемо вдіяти. І розуміємо, що майже ні на що не впливаємо. І в нас тоді в житті з'являється дуже багато речей, які ми не можемо контролювати. Від порушення в харчуванні, до безсоння, до апатії. І тут потрібно сказати собі другу фразу і зрозуміти, що це а, такий стан, який треба також визнати. І треба сказати в цей момент собі, поки що так. І не вимагати від себе нічого багатого. Нам потрібно в цей момент просто бути, ходити, жити, дихати, їсти, спати. Перестаньте себе критикувати, лаяти себе і стрибнути вище голови. Визнати, що є щось вище, ніж я. І сказати собі, поки що буде так. А за цим сказати ще й третю фразу собі. Але так буде не завжди. І повірити в цю фразу. Отут маємо підключити віру, бо воно не віриться. Повірити, що так буде не завжди, що колись це зміниться, і ми вийдемо з цього стану. І коли ми скажемо собі «так буде не завжди», і дати можливість